Кого обирають на місцевих виборах? А суддів обирати можна? А губернаторів? Що ще й шерифів можна? А вже ж можна! Зараз розповімо, коли, де і за яких умов. Місцевими або регіональними називають вибори, які проводять на території певної територіально-адміністративної одиниці. Їх мета – обрати членів органів місцевого самоврядування та виборних посадових осіб. Наприклад, в Україні на місцевих виборах обирають депутатів сільських, селищних, міських, районних у містах, районних обласних рад та Верховної Ради Автономної Республіки Крим, а ще сільських, селищних та міських голів. В інших країнах на місцевому чи регіональному рівні голосують ще й за губернаторів, суддів, префектів, шерифів та інші ключові посади. Розберемося детальніше, хто всі ці люди і за що відповідають. Взяти хоча б губернаторів. Таку назву в багатьох країнах мають керівники значної територіально-адміністративної одиниці, наприклад, області чи штату. Губернаторів обирають, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, Бразилії, в Японії та багатьох інших країнах. Часом в українських ЗМІ слово «губернатор» можна почути на позначення голів обласних державних адміністрацій в нашій країні. А втім, офіційно такої посади в нас немає, тому краще не плутати. На відміну від губернаторів, судді є практично скрізь. Втім, ця посада виборна лише у кількох країнах світу. В Європі єдиною країною, де суддів обирає безпосередньо народ і лише на кантональному рівні, є Швейцарія. Суддів також обирають у деяких штатах Сполучених Штатів Америки як на основі партійних списків, так і незалежно від партійної належності. Схоже, що американці більш ніж інші люблять обирати. Адже ще одна посада, яку обирають шляхом голосування, це шериф. Він і за дотримання правопорядку відповідає, і за патрулювання шосейних доріг, і за управління в'язницею. Іноді він навіть збирає податки чи стежить за порядком у залі суду. Шерифа обирають голосуванням на строк від двох до чотирьох років. Якщо він раптом утне якийсь злочин чи аморальний вчинок, його можуть, окрім іншого, відсторонити достроково. Шерифи є у сорока восьми американських штатах з п'ятдесяти, і залежно від законів штату в них можуть різнитися повноваження. Вибори – це універсальний інструмент, що враховує інтереси максимальної кількості учасників процесу, тому його застосовують у багатьох інших сферах. Наприклад, шляхом виборів обирають ректорів, формують вчені ради вишів, керівні органи політичних партій, комерційних і громадських організацій. Підсумовуємо. Практика різних країн свідчить, що вибори на місцевому рівні використовують не лише, щоби сформувати органи місцевого самоврядування, а й для того, щоби обрати представників Інших органів влади на певній території, але не тільки. Інструмент виборів використовують у безлічі різних організацій та структур від університетів до політичних партій.